Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас з вами урок української мови. Тема нашого уроку «Розпізнаю голосні звуки». Так, на минулому уроці ми з вами говорили, що мова складається зі слів, а слова з мовних звуків. Мовні звуки на письмі позначаємо буквами. Звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні бувають тверді та м'які, а букви бувають великі, малі, рукописні, друковані. Звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Отже, будь ласка, записали в своє зошит сьоме вересня. Класна робота. Прослухайте, будь ласка, вірш. Вже груші медом соком налилися, почервоніли в яблучок боки. Поглянь, яка краса, ну, подивися, усе вдяглося в золото й шовки. Як ми можемо назвати? Золоті, золота осінь. Так, подивіться, наші виділені слова, на які літери вони закінчуються? І, И, А, У, Е, О. Отже, голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Нам потрібно записати одним реченням, що робить читалочка на малюнку вгорі. Так, і підкреслити букви, які позначають голосні звуки. Отже, записали вправа два. І пишемо: читалочка зриває з дерева груші. І підкреслимо всі голосні И, А, О, А. Далі И, А, Є, Е, Е, А, У, І. Підкреслили, будь ласка. Так, ідемо далі. Родзинка заховала серед букв слово, яке називає кількість голосних звуків в українській мові. Знайдіть це слово. Шість. Отже, давайте з вами вимовимо всі голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Молодці. Отже, нам потрібно вимовити останній звук у кожному слові. Мова, А, листя, А, небо, О, рибу, У, ловлю, У, руде, Е, синє, Е, руки, И, теплі, І, гаї, Й. Отже, і запишіть, будь ласка, ці всі букви. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Так. Отже, в українській мові шість голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Вони позначаються десятьма буквами. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й.
Так. Прочитай прикмети вересня. Спиши одну з них на вибір. Підкресли букви, які позначають голосні звуки. Вересень пахне яблуком. Вересень трусить груші в садочку. Грім у вересні віщує теплу осінь. Отже, пишемо перше. Вересень пахне яблуком. Отже, підкресли всі голосні Е, Е, А, Е, Я, У, А, М, И. Молодці. І віщує, тут наперед визначає те, що буде, що станеться. Складемо з листочків слова. Садок, листя, яблука. Отже, запишемо вправа дев'ять і три слова садок, яблука, листя. І підкреслимо голосні. Давайте з вами поселимо голосні у нас в наш рядочок. Сюди А, О, У, Е, И. Далі приголосні В, С, Л, Р, Н, Х, К. Отже, голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Дякую вам за урок, впевнена, все у вас вийде, і одинадцяте завдання ви виконуєте самостійно. Всього вам доброго, до побачення!